Привіт, я Stuut. Минулого тижня оновились хвильки, кораблики, скиглячі помиї, Whimpering Wastes або просто Віва. Багато шуму цей режим наробив, що він забаганий, заскладний, не проходиться без великих сіквенсів на персонажах і так далі. Що стосується мене, то я вважаю цей режим якраз таки майже ідеальним по складності, хіба можна було трішки доступнішим зробити S-ранг, за який забираються всі винагороди. S-ранг абсолютно забирається на S0, деяким персонажам може бути тяжко без сігни, але не нереально точно. Про що говорити, якщо SSS ранг можна забрати без сіквенсів, але там все ж таки варто мати хоч на комусь сігни, сильні ехо та справді добре грати. Але за це винагороди не дають, і знову ж таки нагадую, це бойовий endgame контент, там, як на мене, повинно бути складно. Мінуси в ньому є, але про них трішки пізніше. Якщо у вежі ми відтачуємо навички ухилянь та проходження одного-трьох мобів на швидкість, то цей режим трохи built different. Ціль цього режиму вбити якнайбільше хвиль ворогів, що видозмінює ротації та завдяки бафам інколи в принципі змінює, як ми хочемо грати командами, чи навіть дозволяє нам взяти команди, які б не працювали у вежі. Щодо мене, я пройшов на SSS і ні, легко це не було. Джияні S0 R1, Джинси, на жаль, S3 R1, що звучить сильно, але справді у Віві три сіквенси на джинсах це десь як один. Бо має трохи ваги, по суті, тільки атака з S3, і інше і так ваншотить ворогів тут. Але от щодо бафів не все так райдужно. Куро обіцяла понерфити цей режим у 2.2, тож не знаю, що буде далі, але на даний момент легендарні бафи — це збільшення дамагу з доволі ситуативними умовами. І що саме смішне, вони зазвичай програють цим двом чотирьохзірковим. От, наприклад, є золотий баф, що бафує тичку з ульти, що може ваншотнути хвилю. Але є фіолетовий баф, що дозволяє спамити ультами з порізаними КД, ще й енергію заливає. В цьому режимі це сильніше, бо важливо бити постійно, а не рідко і дуже боляче. Для цього токена головне набрати персів, що добре б'ють з ульти, чудово підходить Халок ГГ, Сенліяо, Зінсі та навіть Камелія може так гратись, хоча для неї є і краще використання. Що ж, тепер до МВП Віви. Оцей от пірат тащить на собі ледь не всі команди на даний момент. Коли вас будь-що похилило в сумі 6 разів, спрацьовує електротичку по площі навколо вас. Сам по собі токен хілиться раз на секунду, але і інші джерела лікування також рахуються та прискорюють роботу токена. Стаки цього хілу пишуться у вас над ХП. Оці електротички мають хорошу область ураження, а також їх дамаг залежить від статів активного на даний момент персонажа. Тобто, якщо у мене на полі умовний Джиянь, то токен врахує його атаку і крити, а якщо це буде Сінльяо, то ще й бонус електродамагу, що робить електроперсів ще кращим носієм цього токену. Пірат допомагає не тільки сухим внесенням дамагу, а і продамажувати чи добивати хвилі, поки саппорт розкастовується. В кінці відео буде проходження першої половини, де я все це продемонструю.
Також є ехо, що хілять, наприклад, оцей комарик чи русалка з Midnight Veil. Якщо є можливість кидати їх по кілька разів на ротацію, то можна поставити в основний слот. І от по корисним токенам, по суті, все, що справді сумно. Це перший мінус цього режиму. Другий – це штучний інтелект мобів, він жахливий. Є вороги по типу в'єтнам-денсерів чи очей в капелюхах, що при спавні можуть моментально розбігтись в різні сторони, що, як правило, веде до ретраю. Програвати через свої навички гри – це нормально, але коли це через рандом, чесно, демотивує. Самою ефективною тактикою буде тут підганяти ваншотні удари команди на спаун цих хвиль, щоб не дати їм навіть поворухнутись. Але не всі команди це дозволяють. Якщо що, в'єтнам-денсери у першій половині та очі в капелюхах у другій – це третя хвиля. До речі, якщо ви не знали, як працюють хвилі у Віві, то у кожній хвилі є по два сети ворогів. Коли вмирає ворог з першого сету, спавниться один ворог з другого. Поки не помруть всі вороги з другого сету, нова хвиля не заспавниться. Ну і більше всього мене бісять оці вовки, які з'являються величезною купою і з якихось причин не стягуються навичками Джияня, Сянліяо і так далі, хоча б повинні. Саме жахливе те, що їх поведінкою для зведення докупи нормально маніпулювати теж не вийде, бо більшість часу вони відходять від тебе, замість того, щоб атакувати. Це те, що мені не подобається не тільки в цьому режимі, а і у Вуві в цілому. Третя проблема – це довгий спаун хвиль, через що інколи дамаг йде в нікуди, чи куди гірше нас викидує зі стану бою і анімації неактивних персонажів просто пропадають, що руїнить проходження. Дуже бісяча штука, але її хоча б можна уникнути, відкривши чат під час бою, який зупиняє гру, але дозволяє ворогам провантажуватись. Це не богоюз, спідранери у вежі таким іноді навіть користуються, це цілком легальна штука. Я навіть собі перебіндив відкриття чату на бокову кнопку миші, бо так зручніше. Ну і тепер розберу, що я робив при проходженні. До речі, у першу половину зазвичай краще брати Веріну, бо на початку тут не дають ульти, але натомість дають фул концерту, якого достатньо для повного забафу від Веріну, що не скажеш про Шоркіпершу. Але я взяв навпаки, бо мені так зручніше, походу, <laughs> не пам'ятаю. Джияня, до речі, заскамили, бо він дуже хороший для Віви, але у половині, де дають одразу енергію, запхало аерововків, які не стягуються, а у першій треба збирати на початку ульту, що теж таке собі. Камелія частково через це і чіткод тут, бо їй підходить і з фул енергію починати, і з фул концерту, не говорячи вже про її високий дамаг по площі. Так, ну починаємо з набору ультів Джияня та Мортефія. Ульту Шоркіперші, на жаль, я не зможу нормально швидко набрати, тому буду вже використовувати її на другу ротацію. І так, я вимкнув числа дамагу, на жаль, тому що в мене з ними просідає FPS на запис, тому вибачте.
Так, ну ми тут вже набрали аутро Мортефія, переходимо на Джияні, в принципі, його ульта тут повинна по всім попасти, плюс-мінус, якщо ні, то там доб'є електротичка. Швиденько скіпаю наступний пак, і тут я відкриваю чат, щоб вороги встигли провантажитись. Якщо це не робить, то там можна втратити там десь секунду, а секунду в ульті Джияні якось, ну, не хочеться втрачати. Тут я одразу ультую за шоркіперші, щоб швидше по мені вже капав хіл і прокав краще пірата. Так, тут я поки роблю ротацію саппортів, прогріваю трошки ворогів. Я бачу, що вороги, в принципі, від цих тичок пірата будуть на low HP, коли я зайду на Джияня, тому я тут їх добиваю з руки і бережу ульту на наступну ротацію. Відкриваю чат, щоб вороги провантажились, і ультую всіх в'єтнам-денсерів, щоб вони не встигли нормально розбігтись. Ну, в принципі, в мене плюс-мінус вийшло. Я доволі швидко зачистив цю хвилю і, ну, йдемо далі. Ульту закриваємо, ульту відкриваємо від шоркіпер ще одразу. І, ну, переходимо на наступну ротацію. Оці от ведмедики і далі оці от плюшеві ці штучки, вони, в принципі, плюс-мінус стоять на одному місці, з ним проблем, по суті, не буде, хіба якщо будете їх в різні сторони розштовхувати. Ну, не робіть так. Так, ну, переходимо на Джияні, тут його ульта по всім попадає. І тут знову чатик відкрив, правда, трошки пізно, але тут, в принципі, вороги швидко провантажились, тому в цьому не те, що був сенс. Як бачите, до речі, тут оці от рицарі розійшлись в різні сторони, що може таке відбутись, рідше, ніж з в'єтнам-денсерами, але все ж таки неприємна штука. Тут, на жаль, я не зміг затаймити, щоб ульта Джияні полетіла в в'єтнам-денсерів, але тут, в принципі, рандом нам усміхнувся, і вони не прям сильно розійшлись. Тому я зараз зайду на Джияня, і ульта, по ідеї, по ним обом попадає. Так, ну, швиденько вбиваємо і переходимо до наступної хвильки. Ну, як ви зрозуміли, ціль цього режиму правильно розраховувати свої удари, щоб вони летіли куди треба, там не на low HP ворогів, там на хвилі, які бісять і так далі, в принципі. Тут, на жаль, я дуже довго набирав концерту, і через це ульта Джияні не встигла використатись. Був би трошки швидше, тут було б не 2800, а там 2900, можливо. Тому так, це можна ще краще пройти. Тут, як в мене, як бачите, цінують персонажі, тому, ну, Шоркіперша без сігни навіть. Тому це, ну, це проходиться, що тут можна ще сказати. Режим мені, в принципі, сподобався. Ну, я думав спочатку, що мені не сподобаються оці сміттєві хвилі всякі там чистить, але справді воно в цьому щось є.
Коли була перша ітерація цього івенту, там якось мені було, ну, я просто пройшов на ССС і забув. Зараз, де дало якоїсь складності, то, в принципі, я тут позалипав. Спочатку намагався просто на ССС пройти, потім там якогось калькулятора сюди тащив. В принципі, прикольний режим. Єдине, що пофіксить ці баги і зробіть, щоб вовки стягувались. Бо це, ну, повний крінж. Тож, на цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам цей режим, що ви чекаєте від фіксу 2.2. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Доєднуйтесь до телеграму, твічу. Бувайте і до зв'язку.
Together we vanish. Be reduced to cinders.
Target, let's live the dogs of war.